Вітаю, панове! Ну що, нова гра на каналі. Сьогодні ми залетіли на qwantrp. Так, той самий Квант. Разом з Віталієм, aka Робін Бобін. Ми вирішили навідатись на військову базу Національної гвардії штату Квант. Подивимось, як там проходить підготовка бійців, чим вони займаються у свої трудові будні, та просто трохи розважимось. Не забувай поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити нові відео. Пиши коментар для підтримки, це дуже допоможе каналу. Погнали! А, там даже відкрито було? Чи то сьогодні ми що, звані гості?
Може, нас чекають? Не, ну по главній дорозі це я щас охуєл. А що, що ми робимо?
Що ми робимо? Та по стандарту йдемо.
По стелсу, да? Опа, тут можна зайти? Можна перелізти. <laughs> Куди не можна зайти? Аккуратненько давай так, щоб. Вон вояка стоїть. Ми собі як черепашки якісь.
<laughs>
Просто подивись на нас.
Мене як з ка пе пе хтось побачить, це він буде так угорати, блядь.
Я думаю, нам треба зараз перетягнутися через дорогу до истребителя.
А він де?
Швидко роти. Опа! Тихо.
Сюди можна залізти?
Можна?
Когось може.
Наші истребители на сто вісімдесят, на S, вон зліва під, під, під навісами.
Ну дивись, тут.
Ій, назад! двісті двадцять тип стоїть, я залажу.
Я бачу.
Він по телефону базарить.
Але айдішка не прорисовується, дядь. Тут один стоїть.
Да, да, я знаю, конечно, я знаю, що не...
Тут один стоїть, за ним ще двоє біжать. Там ще машина.
Я знаю. Я знаю, що вони прорисовуються, але просто стрьом.
Ну це, звісно, з тим дощем, це, блядь, ви, ви сьогодні просто на приколі якісь.
Машина вон їздить. Якийсь тип побіжав по канаві перевіряти, дивись на двісті дев'яносто, побіжав в канаву, там, де ми вчора бігали.
Щось я його не бачив, дивлюся в цю сторону, але його не бачу.
В ка пе пе, в сторону ка пе пе, от зліва, по лівій канаві. Так, машина куди? Машина теж туди поїхала, дивись.
Та-та.
Можливо, вони шукають. Ну, типа, може вони щось поняли і поїхали шукати. Що це взлітає?
Винищувач. Один сів в машину, двоє йдуть десь.
Але...
А, він щось передумав.
Але на... На истребителя, типа, цей. Тип стоїть, а я хочу на истребитель попасти.
Я не бачу істребителів, де ти бачиш? Блядь, долбойоб!
двісті, вон сто дев'яносто дев'ять під цим гаражом, вон. Перед нами, прям, вот.
На двісті?
Ну вот, куди я дивлюсь, от тут истребитель під цим гара... ангаром стоїть.
А, а, а.
От він там звідси вилетів.
Стріляти, ти що думаєш, що нас загасять зразу?
Та ні, ну просто шухери, якщо тут адміни, то адміни зараз нами просто угорають, якщо ми як дебіли лазимо, а...
<laughs>
Ну ладно, що ще приїдемо. Щас ще побігаємо, приїдемо потім. Тут кожен раз нова ця. Куди пішов?
Хто, що? Ти що, бомбок ставиш? Ти безсмертний, братан.
Подивись на мене, блядь. Кому не похуй? А мне похуй.
<laughs>
Я думаю, наступну пісню ми включаємо на якомусь цьому воєнному та- транспорті. О, ангар відкритий, диви. А тут теж истребитель є. Блядь, а можна скло вибити?
Не, не можу.
Не можна.
Ти багато хочеш.
Йоп твою мать, щось зірвалось, ти чув?
А.
Ми можемо ще вище залізти. Come on, baby.
Давай ж. Ну давай. Оце зле.
Це по нам.
Ти впевнений?
Не знаю, але летіло так ніби по нам.
<laughs>
А куди це уїбало? Ну воно так мене трясануло, що я думав, що це по мені.
Я теж так подумав.
Тоді давай обережніше, блядь, ну, а чого вони просто так стріляють? Он долбойоб біжить знизу, дивись.
Тренуються НАТО, алло.
Зліва, сто дев'яносто.
Я уявляю, якщо за нами якийсь там би адмін стежив.
Я, я би обірвався від сміху, а потім би все-таки на Дімарган кинув. Ну я б додивився точно, я б кіно точно до кінця додивився.
Ну диви. Якщо я близько підійду до забору, я часом той довбойоб не перепригне його.
Якщо ти ще нажмеш пробіл, то не перепригне. А нахуй сирени, нахуй вони приїхали. На ка пе пе поїхали? Дебіли, закрити може надо його?
Ти сидиш чи ти стоїш?
Сижу.
Блядь, ти стоїш.
Що вони роблять?
Вони нас шукають.
А нас причому, нас що хтось бачив? Оба!
Дядь, по нас побачили. <laughs> Це той зелений. А він по мені попав, він, видно, по тобі стріляв, попав по мені, блядь. В принципі, як завжди.
<laughs> Боже, я так, я так обісрався, бо він ні з того, ні з сього підняв пушку і почав їбашити по криші, блядь. Истребитель проїжджає мимо мене. Я в якусь машину сів. Короче, наблюдайте, блядь, я перебігаю.
Куда?
До першого ангару. Ого, блядь.
<laughs>
Ого, нахуй, ні! Ти куда? Стой!
Я вообще на карті не бачу, не понимаю, де вообще.
Під ангаром першим.
Чому? А, а це нічого,
Там, де,
Я то цей...
що я...
там, де
Лето...
О, айдішки заспалилися,
истребитель стояв.
А.
я обратку.
Вась, як нам залізти на, на кришу якусь? Чекай.
О, бачу, хто це побіг, а це, <laughs> це ти був.
Перебігаємо, перебігаємо!
Зліва, зліва, зліва тип стоїть, і він не один.
Перебігаємо, залазимо!
<laughs>
Тут справа від нас! Дивись, дивись!
Це зле. Це зле.
Ти впав?
Утік стоїть, а ти на нього впав.
<laughs> Я його не бачив.
Як далі? Ваня, ти де?
<laughs> Я дивлюсь на вас звідси.
Бля. Тобі треба було бінокль взяли. Б М В, дивись, Б М В.
Опа, а...
Перед нами.
Точка.
Дядь, це по тобі?
Хтось тулить по Б М В, це не по нам.
Дядя, це по мені. Я к'юшуся.
Я бачу тебе, але там тип прям під тобою знизу стоїть.
Єбанешся. Я теж це бачу.
Бачиш, де він стоїть? <laughs> Він покаже.
Не треба було Вані бінокль, щоб він типу охуєнно це бачив.
<laughs> В натурі.
Я тобі кажу, тут їбать як можна весело з них угорати. Брати біноклі, б- в ч- в чотирьох іти, брати рому, брати ці фейерверки.
Ну, і головне тоді, як, тоді як Вася впав на них зверху, блядь, вони не побачили, а тут, блядь, побачили.
Бо вони стріляти почали по тому, бачиш, зареагували.
Ну да, цей біг тупо на, на, на вистріли і побачив, як це.
А хулі вони по бесі почали тулити, з якої?
Вань, я на истребителі.
А тип до мене лізе вроді.
Да-да-да, до тебе лізе, Вань.
Лівнув, лівнув. Все, <laughs> мене нема.
Я тупо з іншої сторони пробіг, просто їх наїбав. Ну я, я не бачу поки, щоб той, де той тип повзає, який до тебе ліз. Все, він спригнув назад.
Mm.
І вроді помер.
Один мертвий. Я фоткаю, блядь, я фоткаю це! Та щас при, якщо ти там, то давай прийду тебе, щоб ти один не був.
Та я тут за печеньками дивлюся, як вони кола мотають.
Шкода, що нема збереженого цього відкату, коли по тобі тулили, бо я ж теж вийшов.
Та я, я офігів, бо я думав, що по нам шмаляють, блядь, я спригаю, а тип стріляє по бесі, переводиться на мене. Чуєш, тут стоїть два віндіга на військовій.
Да.
Якщо що, ми можемо сказати, що ми прийшли воду попити.
Вони не пускають. М- Ми з Ваню їздили, нам з танка по їблу дали.
<laughs>
Причому Ваня просто на лінії цих бортиків стояв на ка пе пе, сразу з танка в'їбало прилетіло. Я вже їду. Тір-
Ну, бач. Асаниш. Ну, перед тобою на двісті десять. А, вже, блядь, нема.
Ну я ж кажу, на істребителях нікого.
Ні-ні-ні, біжить один, чув? Біжить один. Але він не дивиться в нашу сторону.
Ну давай, кажи, бо я лажу, лізу по лестниці.
Вилазь, вилазь, вилазь. На тридцять три, на тридцять, на сорок п'ять, на п'ятдесят.
Тачка поїхала. З ка пе пе виїжджає.
Чув, навіть номера видно.
Ой. Нам треба якось злізти і пробіжати на двісті шістдесят зараз. Але я подивлюсь на двісті сорок, чи є.
Ні, дядь, ну це нереально, перед нами тіп на машині.
Чи нереально.
Прямо перед нами тіп стоїть біля машини. Ти бачиш?
Бля, а, бля, я його не бачив.
Ні, в армійці вже круто, блядь, вони АФКшать тут максимально.
І такі додіки, як ми залазимо до них кожен день по п'ять раз.
двісті тринадцять, двісті тридцять. Тип, залазин.
Передаю координати сто дев'яносто по, по ліс там, де ми були.
Та-та.
О, туди далі я під забором побіг і на істребитель сів. Та це просто онлайн, дивись, які люди купляють. Круто.
Ну, диви, зараз щось буде, що дві машини сюди приїхали.
Дебіли, блядь. Строють тачки. О, бля, може ми тут прям построєння подивимось в біноклі?
Може, може це і тут буде таке дійство відбуватися?
Бля, давай я хоч постріляю, ну це вже пізда як скучно. Де?
А що там вообще зелений?
Дивись за реакцією вниз.
Чекай, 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 дурак!
Ну що?
То, що вообще, а вообще, вообще, їм.
Піздець, блядь.
Щось вони почали рухатися, чув?
Ну, блядь, я хоч постріляв, хоч розвеселив цю тусовку.
Ти так непередбачувано це сказав, я ледве встиг включити запис, блядь.
Ну я можу просто в танк біля тіпа постріляти.
Давай, блядь.
Стріляйте і давай, я подивлюсь за реакцією. Все, присідай нахуй, вони, блядь. Дивись, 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 який мурашник, дивись! Під нами бігає. Шукає, дивись, дивись. Долбойоб біжить.
<laughs> Когось на...
Побіг.
Е.
Він вообще побіг в другу сторону. Так, до нас є тільки один залаз, я його бачу. Якщо, я скажу, якщо хто буде лізти через забор сюди. Ну вони хоч рухатись починають.
Але хоч зашевелилися, слухай.
Вони так різко всі побігли, піздець порозбігалися.
Ну, але диви, тусовка вже заворушилась.
Ну заєбісь, блядь. Дає наказ салабонам якийсь там, давай, дивимось.
Дядь, останній раз пробую, давай дивись.
Я побіг вход дивитись наш, я скажу, якщо буде хтось залазити.
Дядя, це звук винищувача.
Звук істребитель злітає. Ні, знов до нас не лізуть, прикинь.
Ну що, якось так, ми побували на військовій базі штату Квант, цікава екскурсія вийшла. Але знаєте що, я не міг вставити ще один момент. Ми були тут днем раніше, коли була сонячна погода і зовсім інша атмосфера. Зараз буде продовження.
Це ти по ангару приїхаєш? <laughs>
Тіп каже, ви хто такий, блядь?
Де?
Біля мене тіп прибіг, каже, ви хто такий?
А ти йому?
А я побіг далі.
По справам.
А під час анімації хіба можна юзати цей?
Тут тип в танк сів, єбать. Поїхав. І він з танка стріляє, мені пізда. Він їде через мене, Вась! Він мене побачив.
А ти де? А.
Біля танків. Він через мене проїхав.
О, боже.
Вертушка в воздусі.
Чого? Я бачу тільки щось їй погано.
Чув? Дядь, є проблеми.
Про які не говорять.
Їде танк, їде танк і біжуть два тіпа з, з пушками.
Дякую за відзнятий контент Віталію та Івану, він же Позитивчик і Робін Бобін. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ставте лайк, пиши коментар, як тобі наша прогулянка в Нацгвардію. До зустрічі, панове.